Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Місто добрих справ. Відсилаючи листа. Марійка пише листа бабусі. Вона хоче привітати її з днем народження. Марійка йде на пошту, щоб відіслати листа. Вона купує марку і наклеює її на конверт. Потім опускає лист у поштову скриньку. Пан поштар штампує кожний лист особливою печаткою. Штамп розповість, звідкіля лист був відправлений, а адреса на конверті підкаже, куди цей лист іде. Поштар дядько Михайло читає адресу на кожному листі. Всі листи до міста працівників він кладе до однієї комірки. Саме у цьому місті живе бабуся Марійки. Потім пан Михайло розкладає листи по мішках. В одному такому мішку листи до міста працівників. Він привозить цей мішок до аеропорту і завантажує у літак. Літак летить до міста, де живе бабуся. В аеропорту на нього вже чекає інший поштар. Він забирає мішок із листами. Пан поштар читає адресу на кожному листі, щоб дізнатися, до якої частини міста їх треба відправити. Сумка пана поштаря швидко наповнилась, лише останній лист не вміщається. То що, він покладе листа у свій кашкет. Бабуся так чекала вітальну листівку від Марійки, але пан поштар пройшов повз її будинок. Він сказав, що в його сумці немає листів для бабусі. Як же так трапилося? Бабуся попросила його подивитися ще раз. Пан поштар перебрав усі листи. Не бачу, вибачте, листа для вас немає. І тут він зняв свій кашкет на знак вічливості, щоб сказати до побачення. Із капелюха випав лист. Це був саме лист від Марійки. З днем народження, бабуся, люблю тебе, Марійка. Ах, пане поштарю, любий мій пане поштарю, сказала бабуся, ти все ж таки приніс листа від моєї онуки. Вона була настільки рада, що навіть поцілувала пана поштаря у щоку. Бабусі дуже люблять отримувати листи від своїх онуків. Якщо вам сподобалася ця історія, дітки, будь ласка, підтримуйте канал вподобайкою. Бувайте!